Вітаю, друзі! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Тема сьогоднішнього випуску – утримання із заробітної плати працівника суми аліментів. Поговоримо про два варіанти. Перший, коли до нас влаштовується працівник і у нього уже на момент влаштування на роботу є виконавчий лист, а у нас, відповідно, є обов'язок утримувати суму аліментів із його заробітної плати. І другий варіант, коли такий обов'язок у нас виникає уже до влаштованого працівника, який протягом роботи у нас отримав обов'язок за рахунок виконавчого листа сплачувати із своєї заробітної плати певну суму аліментів. Отже, давайте переглянемо налаштування, які потрібно зробити для того, щоб налаштувати утримання аліментів у програмі. В першу чергу ми переходимо у меню «Зарплата та кадри». Нам знадобляться довідники та настройки, і ось тут є довідник утримань. Цей довідник першочергово буде не заповненим, ми його заповнюємо з вами самостійно. І, звісно, попередньо я вже створила утримання у вигляді аліментів. Що стосується заповнення, колеги, то код вказуємо такий, який буде нам зрозумілий у нашому довіднику, якщо у вас в подальшому будуть ще з'являтися якісь утримання. Найменування можна назвати аліменти або будь-як так, як буде вам зрозуміло для того, щоб ідентифікувати ці аліменти у цьому довідничку. Далі переходимо до вкладки «Опис». Категорія у нас буде інша. Спосіб розрахунку ми обираємо фіксованою сумою. І спосіб відображення бухобліку ми обираємо виконавчі документи, звідки нам підтягуються ці виконавчі документи. Це наш довідник способу відображення зарплати у регламентованому обліку. Хто, власне, переглядає мої відео, той вже знайомий з цим довідником. І у цьому довіднику нам потрібна папка «Службові». У цій папці ми і знаходимо створений спосіб, виконавчі документи. Це спосіб, створений не мною попередньо, спосіб, створений розробниками. І, власне, сюди ми його і підтягуємо. Таким чином, у нас буде відображатися утримання аліментів на дебеті шістсот шістдесят першого із кредитом шістдесят вісім п'ятдесят три. Також на вкладці «Звіти», колеги, можна собі додати вид утримання для типових звітів і з випадаючого списку обираємо аліменти. Отже, так, отже, ми створили наше утримання аліментів і в подальшому будемо його застосовувати. Перший варіант, який ми будемо розглядати, це, власне, застосування наших аліментів при прийомі на роботу. Отже, ми приймаємо на роботу працівника, я вже, звісно, попередньо це створила, і нас буде цікавити тут вкладка «Утримання».
На вкладці «Утримання» ми задаємо, власне, те наше утримання, яке ми тільки що з вами створили. Тобто створюємо новий запис і в утриманні вибираємо із довідника утримання наші аліменти. Вказуємо тут розмір, у моєму прикладі це буде п'ять тисяч, і задаємо контрагента. Це, власне, контрагент той, хто буде утримувачем наших аліментів, кому ми їх будемо виплачувати. Тому у довіднику контрагента ми створюємо, відповідно, того, хто буде кінцевим отримувачем цих аліментів, і задаємо його сюди у поле контрагент. Натискаємо «Провести». Відповідно, оскільки ми нашого працівника прийняли двадцятого жовтня, то уже при нарахуванні заробітної плати за жовтень у нас з'явиться утримання у сумі п'ять тисяч. Давайте це перевіримо. Обираємо нарахування заробітної плати, відкриваємо нараховану зарплату за жовтень, натискаємо «Заповнити». І знову ж таки нас буде цікавити вкладка «Утримання». І як бачимо, тут з'являється уже наше утримання, яке ми задали нашому працівнику, тобто наші аліменти і фіксований розмір п'ять тисяч. Також можемо бачити тут контрагента, на користь кого ми будемо виплачувати ці кошти. Натискаємо «Провести» і подивимося ще на проведення. На основі нашого способу відображення нам, власне, і сформоване наше проведення дебет шістсот шістдесят першого, кредит шістдесят вісім п'ятдесят три в розрізі нашого контрагента і сума п'ять тисяч. Це, колеги, що стосується першого випадку. Давайте тепер подивимося, що нам робити тоді, коли у нас уже працює працівник і в нього виникло, відповідно, зобов'язання сплачувати аліменти, а у нас зобов'язання їх утримати. В даному випадку ми вже керуємось не документом прийом на роботу, а нам допоможе тут документ кадрові переведення. Відповідно, ми його створюємо. За умовами прикладу, у нас є працівник, і у листопаді місяці у нас виник обов'язок утримати із його заробітної плати суму аліментів. Як це зробити? Заповнюємо кадрове переведення, обираємо нашого співробітника, дату, наприклад, ставимо собі перше одинадцяте. Важливо, щоб це був цей документ проведений до моменту нарахування заробітної плати. Далі в полі утримання, вкладка утримання, ми знову ж таки заповнюємо наші аліменти, аналогічно, як ми це робили при прийомі на роботу. Тобто додаємо з довідника утримання наші аліменти, вказуємо розмір і з довідника контрагента вказуємо утримувача наших аліментів. В даному випадку ось наш контрагент такий. Натискаємо «Провести» і давайте переглянемо ще раз документ нарахування заробітної плати, але уже за листопад. Таким чином, коли ми заповнимо документ, у нас тут уже з'являється на вкладці «Утримання» не одне утримання, а два. Перше утримання – це те, яке у нас з моменту, коли ми прийняли нашого працівника на роботу. І друге утримання – це працівник, який у нас вже працював, але у нас з'явився обов'язок також з його заробітної плати отримувати суму аліментів. Маємо відповідні суми, які ми вказали у документах, і відповідно натискаємо «Провести».
Подивимося ще на проведення. Знову ж таки, маємо нашого одного працівника із утриманням аліментів шість тисяч і іншого працівника із утриманням аліментів п'ять тисяч. Ось таким чином, колеги, можна налаштувати наше утримання аліментів із заробітної плати наших працівників. Якщо випуск вам був корисний, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, буде приємно, приємно мені буде бачити ваші коментарі під цим відео. І до нових зустрічей у наступну п'ятницю.
Подивитись на своє підприємство очима фіскала та побачити усі промахи чи неврахування допоможе участь в онлайн-курсі «Податковий експрес-аудит дві тисячі двадцять чотири». Не пропустіть!